Так, і отак мою дорогу зайняла корівка. Луг шикарний, луг просто соковитий, багатий. Так, як ми будемо одна одну обходити, а? Ой, добре, да, смачне. Мухи тебе кусають, господі, бідненька. Соковита трава яка. Так, ти мене не дістанеш, буду тебе обходити. Ні-ні-ні. Не їж. Їж, їж, їж. Ой, як хрума, я ж мені захотілося. Ні-ні-ні-ні-ні, не треба за мною. Їж, їж, їж. Смачне яке, да? Я теж уже накупалася, пройшлася, зараз під'їм. О, така, мухи тільки тебе достають. Так, все, пішли, друзі, і ми займатися ділом. Так, у лісі трошки затишніше, не так жарко. І я хочу вам показати першу нашу знахідку. І це у нас дуже красивий, ідеальний грибочок. Він називається підосичник. Ось. Хтось його трішки погриз, ну, але всім хочеться їсточки, він доволі молоденький. Ой, краса. Так, гарний початок, друзі, тому йдемо далі і дивимося, що нас чекає. Так, і тут доволі такі гарні екземплярчики у нас. Поплавок. Оце у нас молоденький. Це брати не буду. Молоденький заберу і їх так хрумають, теж бачимо гарненько. Тому залишаємо, хай доїдають. Так, друзі, вже вдруге зустрічаю блюду поганку. Тому я покажу вам. Будьте обережні, не сплутайте ні з сироїжкою, ні з іншими грибочками. Ось такий. І доволі, бачите, колір такий. Він може мінятись, в залежності, в якій місцевості він росте, він може колір мати інший. Цей грибочок. Тому будьте уважні і беріть, я завжди кажу, як сироїжку берете, то беріть її прямо з корінцем, щоб бачили, що там немає яєчка. Так, все, йдемо далі. Ліс чудовий, дуже гарно в лісі. Жарко, ну, але гарно. Все, йдемо, мандруємо.
Так, і знову мені зустрічаються мухоморчики сіро-рожеві. Ану, подивимось, який у них стан. О, такі тугенькі. Ну, ніжка зазвичай у них завжди. О, а шапинка нормальна. І навіть ніжка теж. Але вона суха просто. Ану. Да, і навіть ніжка, бачимо, вона всередині майже не з'їдена. Вона зовсім не з'їдена, ну, але просто вона така сухенька, тому я брати не буду. Дивимось на цей грибочок. Теж в гарному стані, бачимо. Тут низина більш так, вітер, і вони трішки підсихають, але то не страшно. Все, забираємо. Мухомор сіро-рожевий. Але будьте уважні, дуже багато, дуже багато зустрічається блідої поганки. Будьте уважні. Десять кроків відійшла і зустрівся мені ось такий грибочок. Так, ану, будемо дивитись, бо щось таке цікаве. Ой, бліда поганка. Ви бачите, що робиться? Ви бачите, що робиться? Ось, кучкується як. І ось її багато, але колір. Дивіться. Вольва. Так, ану. Вона, дивіться, раз, вона два. І тут вона раз, і вона два. А ви тут подивіться, який у неї, у неї колір. Тут уже трішки така зелень просвічується, а так вона сіра, наче схожа на якусь рядовочку. По цій більше видно, що вона зелена, але поки я її не видірнула, будьте дуже-дуже уважні. А тут зовсім сірий колір, але це все у нас бліда поганка. І ось сюди вона видірнулася дуже гарно з цим яєчком. Так, але щоб так вона росла в кубки, якось я ніколи не бачила, чесно. Будьте дуже уважні. І колір, бачите, раніше був більш як зелений. І ось сюди вона теж кубками підсохла. Раніше був чітко більш зелений якийсь, та? А це, ну, просто не скажеш, що то бліда поганка. Все, йдемо далі. Так, і отут в осики дуже сухо в лісі, дуже сухо. Знайшовся грибочок, зараз будемо з вами дивитися, що це за грибочок. Так, ану. Свинуха. О, все, до побачення. Так, друзі, хочу вам показати отаку сімейку красиву, великі грибочки, які у нас, мухомора сіро-рожевого. Ай, дуже красива сімейка. Так, і бачимо, він уже червоніє. Так, і ось сюди.
Бідненький аж тріснув. Але бачимо, хто його їсть. Подивіться, що робиться. Подивіться. Черв'ячки, букашки якісь. Ой. Так, а цей, а цей у нас гарний. А тут бачимо, їдять його і шапинку вже. Ну і добре, забираємо грибочка цього гарного. А ті залишаємо, нехай доїдають. Ой. Так, і знаходяться також такі маленькі підберезовики. Молоденькі, гарненькі, чудові підберезовички. Будемо надіятись знайти іще. Гарні такі вони, біленький гіменофорчик, чудові, пахучі. Так, забираємо цього красунчика. У нас підберезовик, гарний грибочок. Молоденький, гарненький, он ще гіменофорчик такий світленький. Ніжка трішки така підсохла, але грибочок гарненький. Ой, перший же в цьому році у мене зонтик. Ой, оцей красунчик піде сьогодні у мене на біфштекс. В яєчку, ой, на сковорідочку, може ще знайду. Ой, вдячна, вдячна, вдячна. Ой, дивіться, який гарненький. Зонтики. Дуже смачненький. Ось такі. І бачимо чітко тут ніжка до ніжки не прироща колечко, але воно тут відпадає. Ну, зараз ще як попадуться, там буде гарніше видно. Ось такий зонтик, просто чудовий. Ой, вдячна. Ой. Ой. Друзі, в лісі гарно, дуже гарно, комарів повно. Хочу вам показати, я думаю, ви вже бачите цього красунчика велетня. Який велетень! Ай, який же він красунчик! Подивіться тільки, ого, які розміри! Які розміри! Яка краса! Так, зараз ми з вами обдивимось його. Ого, бідненько аж закрутило. Від таких розмірів ось який. Красунчик у нас. Ой. Зараз ми будемо з вами дивитися на нього, знімати його і дивитися, який він у нас реально по розмірах. Але вдячна, вдячна. Так, друзі, зняла я грибочок цей. Отака ніжка велика в нього. Навіть від вологи, від жари ніжка порепалася, але який гарненький. Так, все, забираємо його і дякуємо. Краса. Щас буду пирскатися, бо просто геть заїдають. Але хочу вам показати цього красунчика. Та-да-да-да-дам, та-дам, та-дам. Так, іди до мене. Ой, Це у нас полячок. Ой, польський грибочок. Гарнесенький, зараз ще гляну. Але капець. Скільки багато комарів, зараз попирскаюся, бо взяла сьогодні пирскалку, бо так і думала, що комарики у нас сьогодні будуть конкретно. Так, і отут у нас клен, і тут у нас полячок. Гарний грибочок. Так, і ось тут в сосні. Іду по малину ж, взяла сьогодні ємкість, буду збирати. І по дорозі мені зустрічаються такі гарні грибочки, маховички. Ось які чудові. А ні, це поль. Це польські, це польські, польські грибочки. Да, так, знову польські поляки, да. Треба подивитись уважно. Тут така містинка, я трішки далі знаходила. Це, думаю, зайду з цієї сторони. І знову у нас польські грибочки. Зараз буду їх шукати разом із малинкою. Ой, жарко, дуже жарко сьогодні. Ну, але що робити? Так, і збираю я польські грибочки. Тут теж он хтось його хрумав, я його брати не буду. Так, і малинку теж збираю. Малинка ось сюди в мене. Одна вже відеречку назбирала. Чудова малинка. Зараз ще буду дивитися і грибочки, і малинку. Вже це, цю містинку я запам'ятала, тому я чітко ходжу, дивлюся і грибочки, і малинку. Так, поки не бачу. Далі йдемо. А малинка чудова. Так, друзі, знову попирскалася, бо комарі геть. Але я вам хочу сказати той засіб, що у мене є на відео. Може, хто не бачив, я залишу ссылку на нього, що я сама зробила. Він реально допомагає. Да, він не допомагає на весь час, поки ви ходите. Але на якийсь час він вам допомагає. Тепер я ось знову опирскалася і просто супер, бо то ж, ну, реально стадо літає. Так, і хочу вам показати свою ж малинку, але зараз іще похожу, подивлюся. Ось ціле відеречко назбирала чудової малинки. Чудової просто. Ароматна, запашна. М-м-м. Ой, смачна, солодка. М-м. Просто супер. Да, їй багато, але багато маленької. Багато такої, що вже осипається. Буде жара, і її скоренько, скоренько і не буде. Тому виходьте до лісу і збирайте. Хочу показати, яка чудова малинка мені попадається. Ось. Ось яка чудова. А ось які гроночки. Вже ж осипаються і ось сюди. Ось чудова. А смачна яка. Там теж бачу.
Тут бачу, отака малинка. Дуже гарна. Да, збираю, тому що бачу, вона вже і підсихать починає, і вже деяка опадає, жара пішла, вона скоренько-скоренько і осипеться. Тому таку смакоту збирайте в лісі. Добрена. Подобається їм рости в малині. Що ти зробиш? Так, це у нас гірчак. Ось такий. Я його не беру, бо з ним мороки дуже багато. А цю красу. А, так це ні. А, це свинуха, гляньте, як спутала. Ну, але побачила, звісно. Свинуха тонка. Таку ми не беремо. Ні-ні-ні. І там бачу, мабуть, знову вона. Да, вона, вона. Дивіться, як виблискує, яка красуня, да. Думала я, що це польський гриб здалеку, але така он. Візьми, візьми, ні-ні-ні, ми тебе не беремо. Свинуха тонка. Так, друзі, а тепер точно я вам покажу той грибочок, який я беру. І беру я грибочок, який називається в нас польський. Йому теж подобається тут в малині, серед клен, сосна. Я замітила, що в цьому лісі він дуже полюбляє, де і голочки сухенькі серед сосни. І ось такий красунчик у нас. Ай-яй-яй! Чудовий. Так, а це ось вже у нас хтось наступив на нього. Ой, чудовий грибочок. Ой, дуже гарний. Пахне гарно. Так, а ну я зараз тут подивлюся. Ще, може, ще знайду. А? Раз тобі подобається тут, значить ти можеш бути ще. Угу, щас гляну. Так, ось така в нас здобич тут. І грибочки, і малинка. Є. Є, є, є. Ось гарненькі які. Ой, болячки чудові. Так, а ну ще подивлюся. Так, щось їм тут сподобалося. Ось такі гарненькі, чудові грибочки. Ви тільки погляньте, ну не краса. Ну що це? Яка я вдячна. Дивіться, яка краса. Польський гриб, яка краса.
Вдячна. І ось сюди польський гриб. Ой, чудові. Ага, і воно де бачу. Оце вам і в малині. Ой, це яка краса. Іди до мене, мій хороший. Ой, друзі, ось стільки малини. Там майже повна, може, ще буду йти по дорозі назбираю, бо вже, ну, вже втомилася, скажімо так. І ось тут ціла літрова, ну, майже два літри, майже два літри я зібрала малинки смачної, лісової малинки. А ще буду йти десь по дорозі, так я дозбираю. Майже два літри. Отак. Чудової малинки. Так що, друзі, виходьте до лісу, ліс нам дарує все, тільки треба потрудитись і берегти природу. Все. Іду далі. Ой, хочу сказати чесно, триста років цих качалочок я не бачила. Не знаю. Ну, дуже давно. Я пам'ятаю, ми в дитинстві завжди, як ходили купатися, завжди йшли із річки і наламували собі отакі качалочки. Так. О, це зверху обривали. Отак. Отак, зверху обламували такі качалочки, а тоді ми їх підпалювали, висушували і підпалювали. Оце я пам'ятаю дуже добре. І це присіла і думаю, а, качалочки, триста років їх не бачила. Зараз я собі наламаю, ну, звісно, підпалювати я не буду, але отак для декору. Ой, яка я вдячна. Друзі, скільки краси, скільки всього забутого, скільки ми вже себе, скажімо так, не лікуємо в радості. Ой, отак. Боже, яке щастя. Ой, реально. Ой. І завжди брали, пам'ятаєте, на річки е, лілії росли. Лілії ем, теж так, як тобі повезе лілії, потім ми її так красиво оздоблювали на дві сторони і робили таке намисто. І завжди з цими качалочками йшли. Ой, яка була радість, яке щастя, які качалочки красиві. Ну, оце радість. Треба лікувати себе, тому що всім дуже важко і цей час. Так, друзі, робимо собі радість. Прийшло на розум, за... посміхнувся і пішов і зробив. Отак, друзі.
Краса. І на цьому наша прогулянка чудовим лісом. Ви знаєте, без привички така жара дуже важко. Тому на сьогодні все. Я думаю, ви бачили і грибочки, і малина, все чудове, вдячна, але дуже жарко. Ну, привикнемо, нам все не так. Тому, друзі, дякуємо за все. Звісно, прошу вашої, вашої підтримки, а це ваші лайки, будь ласочка. І якщо не сподобалося, ставте дізлайки. Діліться моїми відео, я думаю, може комусь і будуть вони корисні. І також, звісно, запрошую до себе нових підписників, тому що ми любимо вивчати грибочки, різноманіття їхнє. І ми йдемо із лісу не з пустими кошиками, а ми йдемо з грибочками, тому що ми їх знаємо. Тому запрошую до себе вивчати грибочки і збирати їх. Бажаю всім миру і добра.